Другокласниця Іванка зі страхом в очах пригадує день, коли у дві тисячі двадцять другому році в їхнє спокійне селище на Київщині прийшли окупанти. Дівчинка разом з батьками встигла виїхати з Плоского. Тоді у рідному будинку залишилась бабуся, якій довелось пережити чимало жахіття.
Мені моя бабуся розповідала, вона не виїжджала з нами, то вона дуже боялась виїжджати. І ж, е, сама була всю війну, можна сказати, просто в хаті. Возле неї росіяни приїжджали і казали: "Бистро ховайся, либо пристрелим". А в цей час ми були в Славуті.
Нині дівчинка та її однокласники змушені навчатися у дитсадку. Їхню школу знищили окупанти. Наступаючи на Київ з лівого берега Дніпра, російські війська прорвалися до села, де влаштували собі штаб просто у місцевому ліцеї. Через бої у школі спалахнула пожежа.
Навчається до трьохсот п'ятдесяти дітей разом із дітками, які в садочку. Під час окупації в нас було сорок, мабуть, десь до сорока п'яти дітей, які дійсно знаходилися у підвалах і були на території села. Діти пережили це страшне горе дуже важко, тому що це вплинуло, ну, на багатьох і переживають зараз, і дуже багато невідбудованих будівель у нас, і є діти, які залишились без будинків.
Аби підтримати та хоч на мить відволікти малечу від нинішніх реалій, у Плоске завітали благодійники. Привезли зі Штатів сотні іграшок, машинки, ляльки, розвивальні ігри та ще багато подарунків.
А я вибрав цей м'ячик, тому що ним а, можна гуляти у футбол, баскетбол. Я, я просто люблю там баскетбол чи футбол. Вот така. Вона вміє говорити англійською. Можна вчити англійську мову. Я знаю, як це називається, похоже на ескаватора.
Ідея передати українським дітям трішки щастя належить американському волонтеру Джої Вентимілія. Родина чоловіка збирає допомогу дітям вже декілька років. Відтоді, як від хвороби помер його син. Війну в Україні іноземець прийняв дуже болісно. Взимку під час однієї з видач школярі Запорізької області на згадку про Україну передали благодійнику розфарбований синьо-жовтий стяг.
And seeing schools uh, damaged,
Для мене велика честь тримати в руках цей прапор від дітей України.
losing parents, fathers, brothers, cousins, um, and uh, so we did for Joey's afterglow to try to bring some joy, um, some hope.
Я дуже сподіваюся, що ці іграшки принесуть у їхнє життя частинку надії та радості, навіть якщо це тільки мить.
Також волонтери передали подарунки на Миколаївщину та відвезли іграшки у кілька навчальних закладів, де нині перебувають переселенці. Цього разу вдалося роздати понад дві тисячі іграшок.